А мир такий крихкий, як порцеляна, немов кришталь, що б'ється на друзки. Хоч пісня щастя всім така жадана, тож хочеться, щоб мир був навіки. Бо коли мир, тоді сміються діти, бо є в них тато, мама, хліб, сім'я. Дорослим також є чого радіти, є мрія, щастя, пісня солов'я, є тиша, спокій, сонце, мирне небо, краса довкола, творчості політ. І все тоді прекрасно, все як треба, і ти щасливо йдеш у білий світ. Коли ж війна, тоді усе жахливо, бо смерть чигає в кожному кутку. Як вижити, бо щезнути не диво. Здригається дитя у повитку, а поруч мертва бездиханна мати, і батько десь на полі бою впав. Нема кому дитинку обійняти, бо цілий світ у вир страшний попав. Була ж можливість всім у мирі жити, та хтось порушив цього часу плин, бо захотілось світ йому спалити, і він забив у мир глибокий клин.